Сміялися, гнівалися і навіть рвали на шматки. Мої колеги показали депутатам міськради партійні квитки регіоналів на їхнє ім'я. Експериментували у межах циклу «Депутати теж люди». Реакції обранців на їхнє псевдоминуле фільмувала наша Ірина Малюкова.
Черкасці вже близько місяця обговорюють минуле нового керманича облради Олександра Вельбівця. Зокрема, не дає спокою містянам знайдений квиток члена партії регіонів на його ім'я. Ми вирішили перевірити, настільки складно створити такий документ та реакцію на нього інших депутатів. Півгодини на освоєння фотошопу і ще півгодини на створення десятка партійних квитків для міських обранців. І ось результат. Із ексклюзивним компроматом йдемо перевіряти депутатів на стійкість. Були колись членом партії регіонів?
Ніколи.
Потрапив мені в руки ось такий документ.
О, чудово.
Прошу, чи можете пояснити, що це і взагалі як він міг з'явитись на світ?
<laughs> Уяви не маю. Уяви не маю.
Ну, фото ваше, печатка їхня, в принципі, всі реквізити є.
Да. В житті не був ніколи, це вороги. Це злочинці. Так, вороги. Я ніколи не брав участь в подібних партіях і угрупуваннях ОПГ, скажімо так.
Ну, насправді це я пофотошопила, хотіла перевірити вашу реакцію. Скажіть, будь ласка, які емоції виникають, коли вам закидають подібне та ще й показують документ?
Ну, чесно кажучи, негативні. Хоча я спокійно на ці речі дивлюся, тому що багато ходить фейків.
На вашу думку, як потрібно ставитися до людей, які насправді були членами партії регіонів?
Ой, ви знаєте, тут двояко. Тут не можна якби рубати з плеча.
На питання про причетність до колись провладної партії усі відповідали синхронно.
Ніколи.
Ні. Ніколи.
Ніколи. <laughs> Я нет.
Реакція порошенківця Олександра Радуцького більш фізична, аніж емоційна.
Я навіть не хочу, ну, можна і порвати про вас? Дякую. От це ніколи такого не було.
Емоції депутата відповідають діям.
Є происки такого гніву, який відбувається внутрі людини. То от у мене зараз такі були, що мене знову якийсь бруд черговий раз хочуть на мене вилити.
До самих же регіоналів ставиться більш м'яко.
Вони люди, в першу чергу. Мені подобається взагалі, як це все відбувається в європейських країнах, в тих же Штатах. Там людина не є членом партії.
Спокійно і з посмішкою на наш компромат реагують свободівці.
Перше бачу і не розумію, чесно кажучи. Ніколи не був членом партії регіонів, де жодних документів їм не надавав.
Не знаю, хтось дуже добре пофотошопив. <laughs> Да, точно.
Точно?
Я впевнений на 500%. Я ніколи не був в партії регіонів, навіть ніколи не заходив в офіс партії регіонів.
Кажуть, такими методами на них не натиснеш. Мовляв, підкопатися нема до чого. А от до реальних екс-регіоналів ставляться радикально.
Люстрація. І тільки люстрація.
Батьківщинівець Роман Діскант наш компромат зустрічає сміхом.
Зачем?
Ну зачем что-то пояснять?
Ну, на вашу думку, що це?
Ну, на мою думку, подарок новогодний. Наверное, к Новому году вы пошутить решили.
Таким заявам, каже обранець, навіть не слід приділяти увагу.
Очень просто говорить, когда ты говоришь правду.
До регіоналів ставиться спокійніше, аніж колеги від «Свободи».
Что надо к ним относиться так, как к людям, которые были в партии региона. Да? Надо все-таки больше смотреть по их поступкам, что они делали, как они делали.
Партійний самвидав викинемо на смітник, аби експериментальний компромат не став реальним. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.